І знов привіт! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від Метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше, це аж 600 гривень знижки на крутий надувний басейн Інтекс. Просто зараз у Метро він коштує 1799 гривень замість 2399 гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно, диню. У Метро зараз вау ціна 49,90 гривень замість 79,90 гривень за кілограм. Знижка до 35%. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку. Кукурудзу. Зараз вона 19,90 за штуку. Не забуваємо і про каву з молоком і десерти. У Метро зараз знижки до 30% на молочну продукцію торгової марки «Селянське». Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів «Альпро» можна придбати від 29,90 гривень замість 55,90 гривень за штуку. Це зі знижкою до 45%. Бракує енергії? Не проблема. У Метро знижка до 30% на понад 40 позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошуто крудо 209,90 гривень замість 299,90 гривень за пакування. Це 30% знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У Метро саме зараз тазостегнова частина свинини без кістки по 139 гривень за кілограм. Ну і куди ж без шашлику? По-домашньому чи по-кавказьки? У Метро супер ціна від 179 гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до 30% на 35 позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все, до відпочинку готові, побігли на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень.
Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу.
Привіт! Покажу вам, які вигідні пропозиції є цього тижня у Метро. Шийна частина свинини за 185 гривень кілограм. М'ясо має дуже свіжий вигляд, тож беру 1 кілограм. Ще в торговому центрі є натуральні ковбаски за класною ціною, лише 139 гривень кілограм. Гадаю, це дуже вигідна пропозиція. Якщо ви також полюбляєте запечену рибку, то зверніть увагу на райдужну форель. На неї зараз знижка 50 гривень від звичайної ціни. Також є класна пропозиція на понад 40 позицій молочної продукції Яготинське. Знижки можуть бути до 40%. У Метро завжди класний вибір горіхів і сухофруктів, якщо ви не знали. А зараз ще й діє знижка 30%. Собі вибрала дві пачки фісташок. Знайшла просто скарб. Полуницю лише за 299,90 гривень кілограм. Це на 200 гривень дешевше, ніж зазвичай, тож обов'язково встигніть скористатися пропозицією. Для поціновувачів пива «Корона» теж є добра новина – знижка 50%, тож якщо взяти 6 банок, платиш лише за 3. До речі, в Метро дуже широка винна карта. Тут багато вин, яких я ніде не бачила, тож люблю іноді зайти та пошукати щось цікаве. Ось, наприклад, біле сухе вино, яке чудово підійде до риби. А для тих, хто любить міцний алкоголь, є класна пропозиція – знижка на Jack Daniel's, мінус 210 гривень за пляшку. Ще побачила, що на бокали від Metro Professional вигідна ціна. Вирішила взяти два набори друзям, бо коли вони були в мене в гостях, ці келихи їм дуже сподобались. А ще в тих, хто давно хотів нову валізу, з'явився привід її купити. У Метро знижка 50% на валізи, тож беру собі одну маленьку. А тепер на касу.
Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до Метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень.
Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у Метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру 3 коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У Метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від Метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних.